Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Новини в ефірі. Я Олена Морозова. Вітаю вас. Д Б Р затримало екс-голову Укренерго Володимира Кудрицького. Попередньо його підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах та відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. Як вважають слідчі, Кудрицький разом із бізнесменом Ігорем Гринкевичем, який перебуває у СІЗО, могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на проведення реконструкції об'єктів енергосистеми дві тисячі вісімнадцятого року. Нагадаю, Ігор Гринкевич є підозрюваним у справі щодо постачання неякісного одягу для Зе Ес У на понад мільярд гривень. У самого ж Кудрицького двадцять першого жовтня провели обшуки, а двадцять другого його викликали на допит.
Зараз етап виявлення правопорушення, оголошення підозр і обрання запобіжних заходів. Далі триватиме досудове розслідування. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що слідство з'ясувало, що схему організував усім сумнівно відомий львівський бізнесмен. Сьогодні слідство з'ясувало, що він причетний до ще однієї оборудки, коли разом із тодішнім керівництвом «Укренерго» вони між собою домовилися про фіктивні тендери.
Зранку росіяни обстріляли центральний район Херсона. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджені житлові будинки та автомобіль, люди не постраждали. Приватні будинки, газогін та сільгосппідприємство пошкоджені на Дніпропетровщині унаслідок ворожого обстрілу. За інформацією ОВА, окупанти атакували Нікополь, Покровську та Шахтарську громади. Постраждалих немає. До трьох збільшилася кількість загиблих у столиці унаслідок комбінованого російського удару по Києву двадцять другого жовтня. Від отриманих важких травм у лікарні померла жінка. Нагадаю, що ще тридцять людей отримали травми. двадцять шість ворожих безпілотників з тридцяти восьми збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах. Окупанти атакували з Курська та Орла. Зафіксовано влучання на чотирьох локаціях та падіння уламків на одній – на півночі та сході країни. Росія кинула на захоплення Покровська усі свої військові можливості. Співвідношення сил наразі там один український військовий до восьми росіян. Про це повідомив президент України на зустрічі з журналістами. Він наголосив, місто залишається головною ціллю для окупантів.
Вони на Покровськ віддали такі сили, що Україна не може на один напрямок віддати один до восьми людей. Ви уявіть собі, скільки там у русських сил, але при цьому запланованого результату у них немає. На мій погляд, такого результату, який вони можуть продати американцям, у них немає. Вони ж їм показують карти уже з захопленим Покровськом. Розказують, як вони на Дніпропетровщині стоять, як вони захопили дев'яносто відсотків сходу України. Це просто брехня.
Литва ухвалила рішення повністю закрити кордони з Білоруссю на невизначений термін. Як повідомила прем'єр-міністерка Інга Ругінене, рішення ухвалено через інциденти з метеокулями, які масово залітають у повітряний простір країни. Через це у Вільнюсі навіть закривали міжнародний аеропорт. Ругінене зазначила, що армія вже застосовує усі необхідні засоби для їхнього знищення. Мінськ висловив протести і назвав дії Вільнюса провокацією. Водночас Литва закликала Є С посилити санкції проти Білорусі та запровадити мита на їхні товари.
Ми готові прийняти рішення про закриття кордону з Білоруссю на невизначений термін, але з певними винятками. Це означає, що дипломати та дипломатична пошта зможуть пересуватися, а наші громадяни та громадяни Є С зможуть в'їжджати до нашої країни з Білорусі. Але всі інші пересування будуть заборонені. Таким чином ми надсилаємо сигнал Білорусі і заявляємо, що тут не буде терпітися жодних гібридних атак, і ми вживатимемо найсуворіших заходів, щоб зупинити такі атаки.
Додаткові сто п'ятдесят тисяч євро до Фонду підтримки енергетики України надасть Естонія. Загальна сума допомоги складе шістсот двадцять тисяч євро. Про це заявив міністр закордонних справ країни Маргус Цахкна. Він засудив російські удари по енергетичній інфраструктурі, назвавши їх атаками терору, спрямованими на занурення українців у темряву та холод. Цахкна наголосив, що підтримка енергетичної системи України має розширюватися, а країна потребує більше систем П П О. Також Естонія готова прийняти конференцію з відновлення України у дві тисячі двадцять сьомому році. Індійські нафтопереробні компанії призупинили нові закупівлі російської нафти після запровадження останніх санкцій США, Є С і Британії. Про це повідомляє Reuters. Підприємства чекають офіційних роз'яснень від уряду та постачальників і натомість покривають потреби через спотовий ринок. Деякі великі індійські компанії раніше заявили, що дотримуватимуться санкцій, зокрема проти «Лукойл» та «Роснефть», що може різко скоротити імпорт російської нафти до Індії.
Загинули при виконанні службових обов'язків. У понеділок у Свято-Михайлівському соборі Києва відбулася церемонія прощання із журналісткою Оленою Губановою та оператором Євгеном Кармазіним. двадцять третього жовтня воєнкори їхали знімати наслідки російських атак по Краматорську. По дорозі їхню машину ворог прицільно атакував за допомогою Б П Л А. Олена та Євген загинули на місці. Спеціальний кореспондент Олександр Количев, який теж був поруч у момент удару, дістав важкі поранення і нині лікарі борються за його життя. В останню путь наших колег провів і Артем Деркачов.
У Михайлівському соборі попрощалися із журналістами телеканалу «Фрідом». Віддати шану загиблим кореспондентці Олені Губановій, яка готувала власні матеріали під творчим псевдонімом Олена Грамова, та оператору Євгену Кармазіну прийшли рідні та близькі, колеги та небайдужі.
Перестало битись добрі, щирі, відкриті серця.
З дві тисячі двадцять першого року Олена та Євген працювали на каналах українського іномовлення. За цей час вони встигли побувати в найгарячіших точках Донеччини та Дніпропетровщини.
У нас регулярно від них були сюжети з бригад, бойова робота, підготовка і так далі. І вони були в таких місцях, ну, таке враження, що от, ну, там дуже небезпечно, там дуже страшно. І все рівно, тобто вони виїжджали, у них було завжди купа історій.
Як регіональний редактор Галина Курдюкова тримала постійний зв'язок із Оленою та Євгеном. Медійниця згадує останні повідомлення від знімальної групи.
Говорили про те, що не їхати ввечері, подивитися, яка буде обстановка зранку. І зранку вона написала, що все ж таки вони їдуть. От, і ми домовились про те, що на дванадцяту буде матеріал, і підтвердили це на пів на дев'яту.
двадцять третього жовтня Олена та Євген перестали виходити на зв'язок. Згодом стає відомо, що їх автомобіль потрапив під атаку російського Б П Л А.
Альона, Євген знімали наслідки російського терору. Ну, звичайна журналістська робота. От. І е, прицільним ударом потрапило в зону, де вони знаходились. На жаль, удар був фатальним.
У цей скорботний день рідні та близькі згадують загиблих як людей, відданих своїй справі, людей, які хотіли жити наповну та мали свої мрії.
Закінчення війни для Альони – це заїхати в рідне місто Єнакієво, пройтися рідними вулицями, зайти хоча б до себе додому, тому що вона не була в себе вдома від початку війни.
Від чотирнадцятого року. Вона ніколи не здавалась. Вона завжди була там, де потрібно бути, попри втому там, від війни, від обстрілів.
Євген був дуже добрий. Це як, не знаю, така асоціація в мене, як великий такий добрий ведмедик. <laughs> Ну, мабуть, так. Він був дуже відповідальний, дуже переживав, якщо щось от він не встигає чи ще щось. Дуже шкода. Хотілося б з ними працювати ще багато-багато років. Постарішати, сидіти і травити історії, коли ми будемо старі, по вісімдесят десь на березі моря, просто сидіти і вспоминати все це. Але будемо вспоминати про них.
Зараз редакція каналу Freedom працює над документальним фільмом про те, як змінилося життя медійників в умовах повномасштабної війни. До цього спонукали і втрати серед тих, хто поміняв мікрофон і камеру на бронежилет та автомат.
Ми працюємо над документальним фільмом. На жаль, це не єдина втрата нашої редакції за час війни. Багато хлопців пішли на фронт, багато людей приймають активну участь у захисті України. Все, що робить Російська Федерація сьогодні, це цинізм. Журналісти не мають потрапляти в такі ситуації. Я маю на увазі, що журналісти – це не військові, це цивільні люди.
Подруга Олени та воєнна журналістка Анастасія додає, висвітлювати перебіг подій на фронті стає все складніше. За її словами, з кожним роком росіяни все більше полюють на цивільних, які залишаються жити та працювати поблизу фронту.
Мало сказати, що це небезпечно. Просто це, ну, якщо пояснити, це не просто, що ти бігаєш з мікрофоном, записуєш класні інтерв'ю, пишеш, постиш сторіс в інстаграмі, фоткаєшся в бронежилеті, і в тебе все класно. Це щоденні втрати, щоденно це важко, тому що зараз на лінію бойового зіткнення дуже важко заїхати, тому що всі ми знаємо дрони, керовані авіабомби і взагалі зараз фронт і війна, якщо порівняти із чотирнадцятим і навіть з двадцять другим роком, це просто нановійна.
За даними Національної спілки журналістів України та Міжнародної федерації журналістів, за час повномасштабної війни загинули сто тридцять п'ять медійників. Серед них двадцять один представник ЗМІ безпосередньо під час виконання своїх професійних обов'язків. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Далі ефір продовжує мій колега Максим Зборовський в аналітичній студії. Ну а я зустрінемося з вами вже о п'ятнадцятій, розповім більше новин.
Зараз я запрошую до розмови Василя Фурмана, доктора економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Власне, як говорив, генератори зарядні станції в жовтні подорожчали до шістдесяти відсотків на окремі пристрої, якщо порівнювати з минулим роком. А е, чи є взагалі можливості регулювати ціни і такі товари, е, про необхідність яких е, до ударів Росії по енергетиці багато хто навіть не знав?
Ну, дякую за важливе запитання. Потрібно сказати, що в умовах війни можуть бути короткострокові різні коливання на товари, як ми сьогодні спостерігаємо. Студія, ви мене чуєте?
Ми чуємо, продовжуйте, пане Василю.
Добре, добре. Але дуже надіюся, якщо ми говоримо про генератори, це короткострокові коливання. Я пам'ятаю таку ситуацію, яка була попередні роки Великої війни. І коли ринок наситився і генераторами, і зарядними станціями, то ціна значно зменшилася, і в якийсь період часу, навіть пам'ятаю, продавці говорили про те, що вони не користуються попитом. І за ці чотири роки Великої війни сьогодні, я думаю, що дуже багатьох громадян є генератори. Якщо ми говоримо про банківську систему, наприклад, то ну, в свій час Національний банк ініціював таку ініціативу, як Power Banking, тобто коли банки мають працювати в умовах блекаутів, повинні мати і альтернативні джерела електроенергії, і альтернативні джерела зв'язку. І сьогодні там близько дві тисячі чотириста відділень по всій території нашої держави, в незалежності від того, наприклад, тут умовно нещодавно в Чернігові не було світла, але відділення банків працювали. Ну, мабуть, і багато інших підрозділів, не банківських, які мали генератори, але сам ми зараз говоримо про банки. Тому е, ситуація, ну, дійсно є така, вона складна, тому що в умовах війни не може бути простих ситуацій. Але е, відповідаючи на ваше питання, чи має держава важелі впливу, е, так, держава може мати важелі впливу, але їх потрібно застосовувати обережно і системно, щоб не зруйнувати ринкову конкуренцію. Основні механізми впливу, які можуть бути, тобто це перше, наприклад, моніторинг і публічне розкриття цінової динаміки. Це створює репутаційний тиск на недобросовісних продавців і підвищує прозорість, особливо якщо товари продаються через дуже великі мережі торгівельні, тобто бо вони, ну, для них репутація надзвичайно є важлива. Друга, наприклад, це, це антимонопольний контроль. Якщо є ознаки змови або штучного завищення цін, це сфера антимонопольного комітету. Третє, наприклад, це податковий контроль. Так, дійсно, Де Пе Ес може перевіряти, чи відповідає підвищення цін економічно обґрунтованим е, рівнем цін, закупівельній ціні, логістиці, валютним коливанням.
Ну і е, тимчасові фіскальні стимули, наприклад, зниження імпортних мит або П Д В на певні категорії енергетичного обладнання, щоб зменшити кінцеву ціну для споживача. Дуже багато речей е, сьогодні в нашій державі робиться в цьому напрямку. Тому я вважаю, що ну, та проблема, про яку ви говорите, тобто вона носить, на мою особисту точку зору, чисто такий е, тимчасовий характер, і ринок наповниться цим товаром, і ціни будуть зменшуватися.
Пане Василю, а враховуючи потреби ринку, ем, так, і споживачів, наскільки реально, на вашу думку, налагодити в Україні виробництво подібних товарів? І чи можна їх в подальшому зробити з конкурентно спроможними із західними зразками?
Дивіться, хотів би, до речі, якщо можна, ще коротко сказати, що, ну, відповідаючи на перше питання, що надзвичайно є важливо все-таки намагатися ринковими шляхами вирішити це питання, не адміністративними шляхами, а саме ринковими, тому що будь-яке обмеження ціни адміністративне, воно, як показує досвід різних років, різних країн, в тому числі і України, він не дає бажаного результату. Тепер, чи реально налагодити в Україні виробництво там генераторів і зарядних станцій? Ну, на мою особисту точку зору, як економіста, так, реально і можливо. Україна має технологічний, інженерний і кадровий потенціал для цього. А які повинні бути умови? Ну, перша умова – це доступ до фінансування. А, держава може створити спецпрограму кредитування. От, ну, ми знаємо, наприклад, є програма п'ять сім дев'ять, яка дуже класно працює для різних галузей виробництва. А тут можна саме для виробників енергетичного обладнання подібну програму створити на дуже пільгових умовах. Друга умова – це локалізація партнерства. Українські компанії можуть збирати генератори та станції у партнерстві з європейськими або там китайськими чи корейськими виробниками. Тобто така модель може працювати. Це швидкий шлях для запуску виробництва. Ну і третій – це експортний потенціал. З огляду на частку, на часті от, енергетичні кризи у Європі, українські підприємства можуть з часом постачати тако, такі товари не лише на внутрішній, а й на європейський ринок, особливо в сегменті енергоефективних та зелених рішень. Ну і враховуючи те, що ми а, вступимо, я дуже надіюся, найближчими роками до Європейського Союзу, у нас буде там спільний ринок і нам доступ українських товарів спроститься, і це буде можливість також продавати ці та багато інших товарів на європейський ринок. Але можна, дивіться, якщо коротко, якщо можна ще раз, дивіться, однозначно, однозначно, якщо ми хочемо комплексно вирішувати цю проблему, тобто, то там однозначно потрібно, що держава не має карати бізнес, а має створювати умови для конкуренції і розвитку.
Перевірки... Так.
Друге, тимчасові податкові стимули та програми підтримки можуть стабілізувати ринок без адміністративного втручання.
Третє, Україна має шанс створити власну енергетичну промисловість. Це частина економічної нашої незалежності. До речі, так само, як от в умовах Великої війни ми створили, на мою особисту точку зору, як експерта, потужний уже військово-промисловий комплекс, який є драйвером економічного зростання в нашій державі. І я впевнений в тому, що після Великої війни він надалі буде залишатися на багато-багато років нашої держави таким драйвером, тому що Україна має бути сильно економічна, В П К буде однією з складових, яке буде забезпечити і незалежність нашу, і економічний потенціал. Ну і кожна криза – це можливість запустити нове виробництво, а не просто імпортувати готове. Тобто нам потрібно на цьому напрямку також максимально зосереджуватися, ну, зусилля держави, бізнесу, стимулів податкових чи інших.
Дякую за ваші відповіді і коментарі. Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку. Ми рухаємося далі.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.
Наступного року в Україні запустять нову програму. Переселенцям почнуть надавати житло в сільській місцевості. Про це повідомили у Верховній Раді. Після розгляду проєкту держбюджету на двадцять шостий рік депутати ухвалили рішення збільшити допомогу для В П О на півтора мільярда гривень. Із цієї суми півмільярда спрямують саме на житло для переселенців у селах. Повідомляється, багато українців із Бахмута, Соледара, Сіверського, Донецька, Попасної, Лисичанська вже не мають куди повертатися. Їхні міста просто стерті з карти. А купівля будинків у селах – реальний спосіб дати людям дах над головою, адже такий дім коштує від ста двадцяти до трьохсот тисяч гривень. І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайло, я вас вітаю.
Доброго дня і доброго здоров'я.
А, хочу уточнити, а хто зможе скористатися можливістю, коли ми говоримо про цю програму, і коли може бути ухвалене остаточне рішення?
Дякую за запитання, воно дуже актуальне. Справді, депутати внесли правку на один мільярд гривень додатково для відшкодування проживання внутрішньо переміщених осіб, а також для одноразової виплати щомісячні дві тисячі гривень на особу і три тисячі гривень на неповнолітнього або особу з інвалідності. п'ятсот мільйонів запропоновано все-таки як пілотний проект для осіб, які хочуть переїхати в сільську місцевість. В цьому зацікавлені територіальні громади, бо це й додаткові робочі місця і кількість проживаючих. Зможуть скористатися цією програмою всі ті особи, які мають внутрішню, статус внутрішньо переміщених осіб, тобто які переїхали з прифронтових або е, тимчасово окупованих територій в певну місцевість, вони можуть зареєструватися як внутрішньо переміщені, бо більшість з них так зареєстровано, і е, виявляють бажання придбати житло в сільській місцевості, їм пропонують декілька варіантів, і ми вважаємо, що це має бути безвідсотковий кредит, допомога, в тому числі е, і частково покриватиме як і держава, так і органи місцевої влади теж можуть взяти участь у цьому проєкті. Через те ми е, надіємося, що вже наступного року ми побачимо, як така тенденція спрацьовує. Сьогодні теж є приклади, але леву частку відповідальності і фінансового навантаження бере на себе або громада, або сама людина. І ми в Верховній Раді виступаємо категорично проти того, щоб це було відсотковий кредит. Бо ми можемо собі тільки уявити, як люди виїжджають з прифронтових територій, вони практично не мають засобів для існування. Через те ми маємо розуміти, що це все бере на, братиме на себе держава. Таким чином, я думаю, що ця програма буде мати успіх, і якщо справді кошти п'ятсот мільйонів не вистачить уже на початку, верніше в першому півріччю, ми зможемо вже ці кошти, коригуючи бюджет, додатково виділяти. Зразу виникає питання, де ж їх брати. Ми запропонували шляхи покриття цих додаткових видатків. Це все-таки, і уряд з цим погодився, перенаправлення з інших соціальних програм, які не виконані цього року, а там є залишок коштів. Також ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, з донорами. Вони погоджуються на те, є програма Організації Об'єднаних Націй і інших банків, Європейський банк реконструкції та розвитку, які дають кошти саме на внутрішньо переміщених осіб, бо вони, як наші партнери, зацікавлені, щоб громадяни України, маючи такий статус, залишалися все-таки в державі, і, а не їхали в європейські е, сусідні держави, для яких це буде додатково навантаження на бюджет. Я думаю, нам вдасться залучити таких коштів. Тут важливо, щоб уряд дуже активно працював з цими асоціаціями, громадськими організаціями, які об'єднують внутрішньо переміщених осіб, щоб жодна така родина, яка має бажання залишитися в державі, але переїхати в іншу місцевість і придбати помешкання у селі, щоб вона отримала підтримку центральної і місцевої влади.
Пане Михайле, коротке запитання. Президент сьогодні сказав, що має початися опалювальний сезон з двадцять восьмого жовтня. А щось змінюється із початком опалювального сезону для субсидантів?
Е, насправді нічого не змінюється, в них субсидії нараховуються автоматично для тих е, домогосподарств, які отримували субсидії минулого опалювального сезону. Змінюється тільки для тих, якщо є якісь е, зміни у складі е, родини. Тоді потрібно звертатись до Пенсійного фонду України. А так автоматично все буде відбуватися, і це ще одна підтримка з боку держави всіх тих категорій громадян, які сьогодні очікують на таку допомогу від держави. Тобто ніяких змін немає, і незалежно від вартості комунальних послуг у нас приблизно до два з половиною мільйони домогосподарств у цей осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року будуть отримувати субсидії від держави.
Дуже дякую вам за відповіді, за розмову. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку. Ми продовжуємо ефір.